Взагалі, перед тим, як обирати собі мотоблочок, дивіться, який вам більше сподобається. Тому що так як і автомобіль, хтось обирає легковий автомобіль, хтось обирає такий більш, як кажуть, паркетник, кому що до вподоби.
Дорогенькі наші глядачі, сьогодні в суботу, поки я чекаю наших підписників, які їдуть за своїми обраними мотоблочками, помічниками, ось таким і ось такою отаманшою. І в мене є хвилинка часу, яку я хочу присвятити майбутнім власникам мотоблоків, тому що є такі питання, і їх досить багато. Запитують, який же обрати мотоблочок? Ремінний або з прямим приводом. В чому різниця, на який звернути увагу? Ну і, шановні, я зараз хочу трохи познайомити наших нових підписників, майбутніх власників техніки, ось якраз з цими мотоблочками. Сьогодні ми будемо відвантажувати мотоблочок WEIMA DELUXE V M дев'ятсот М три, це отаманша, це саме ремінний мотоблочок. І будемо відвантажувати мотоблочок WEIMA тисяча сто C шість DIFF DELUXE для наших підписників. Саме цей мотоблочок йде в комплектації з двигуном EVRO п'ять. Як ви бачите, ось так він виглядає. І він йде вже на дванадцяти колищатках із ногою розблокіратором. Ну, руль К М, ось такий бардачок. І саме це мотоблочок, який йде з прямим приводом. Тобто від двигуна крутний момент через коробку перемикань передається на ногу розблокіратор і потім на вісь. Так от, який же обрати мотоблочок? Шановні, головне вам розуміти, наскільки ви впораєтесь з тим мотоблочком або з тим. Це залежить від вашої фактури, від вашої структури тіла, від вашого фізичного стану, тому що цей мотоблочок більш важенький, десь приблизно сто сорок кілограмів, отаманша наша десь приблизно сто кілограмів. І той, і той мотоблочок виконають всі сільськогосподарські роботи. Є великий спектр навісного обладнання, але, звісно, у мотоблочка, який йде з прямим приводом, зараз з цією унікальною коробкою чотири плюс два і з можливістю вмикання і вимикання валу відбору потужності є ще активна фреза. Ну і виглядає він так більш потужно, як кажуть, більш по-чоловічому. Ну а отаманша – це
Друг кожного чоловіка, і я рекомендую саме цей мотоблочок. Ми їх отримали, але кількість зменшується з кожним днем. І саме в суботу, навіть в суботу до нас приїздять наші підписники. Ми потиснемо друг другу руку, перевіримо ці мотоблочки, завантажимо їм і поїдуть. Вони саме, ось цей мотоблочок буде залишатися в Харківській області, а цей поїде в Сумську область до наших підписників. Ну і що я хочу сказати. Мотоблочок ремінний, він виконує ті ж самі роботи, є можливість і під'єднання роторної косарочки. У цього мотоблочка є вал відбору потужності, можна навішувати активне навісне обладнання. Ну, як ви бачите, три швидкості. Тут вже йде чавунний потужний редуктор. Ну, у ремінного мотоблока вісь двадцять, шестикутник двадцять чотири міліметри. У мотоблока з прямим, прямим приводом вже шестикутник тридцять два міліметри. Ну і звісно, так як шестикутники виходять потужніші, ширина захвату більша. Цей мотоблочок, так як тисяча сто, ширина тисяча сто міліметрів, ну а цей дев'ятсот, дев'ятсот. Небагато, але різниця. Ну а дев'ятсот ем три взагалі дуже зручна модель. Бачите, як перемикаються зручно швидкості. Ви бачили в оглядах, що я навіть ногою перемикав. Взагалі, перед тим, як обирати собі мотоблочок, дивіться, який вам більше сподобається. Тому що так як і автомобіль. Хтось обирає легковий автомобіль, хтось обирає такий більш, як кажуть, паркетник. Кому що до вподоби. Вони виконують і той, і той свої роботи виконують добре, ви будете задоволені. Ну, а моє завдання ось в таку хвилиночку я хочу вас познайомити взагалі з мотоблочками, які є комплектації. Цей мотоблочок, відразу хочу сказати, що вони закінчуються, особливо в комплектації з двигуном Євро п'ять більш потужними. Звісно, коли саме на цьому мотоблочці стоїть більш потужний двигун, йому потужності достатньо працювати з активною фрезою. Тут, звісно, приділіть цьому увагу. Хто бажає замовити WEIMA тисяча сто C шість DIFF, але з двигуном ще вісім кінських сил, встигніть, ну, вони скінчаються. Тому я і ось своєму підписнику ось такий мотоблочок, саме таку комплектацію рекомендував. Ну а ось WEIMA дев'ятсот ем три і ось висновки. Ремінний або шестеренчатий. Обирайте в залежності від того, який вам більш до вподоби. Тому що і WEIMA дев'ятсот ем три, і мотоблочки тисяча сто шість виконують свою роботу сто відсотків і будете задоволені. Це один із самих надійних виробників. І коли ми їх пропонуємо своїм підписникам, то нам не соромно ось за таку техніку. Ми зробимо для вас, зберемо, зробимо хвилиночку довіри. Будь ласка, у кого є можливість, завітайте до нас. Ви будете здивовані експертною консультацією і спілкуванням з нами. Дякую, що дивитесь наш канал. Ну і до побачення.